В тяжкі часи ми не можемо забувати про людей, які потребують допомоги. У Чернівцях благодійники вирішили підтримати діток із багатодітних та малозабезпечених родин, а також малечу з інвалідністю. Доброчинці надали людям продуктові набори та засоби гігієни, а також поділились своїми планами на майбутнє. Як це було? Дивіться далі.
Продукти харчування та засоби гігієни – речі, без яких неможливе нормальне життя. Проте нині із зростанням цін не всі люди можуть дозволити собі вдалий шопінг у магазинах. Найважче доводиться малозабезпеченим та багатодітним родинам.
Памперси в цей час, єдині памперси, це коштують великих коштів. Продукти харчування це дуже великих коштів коштує. А зарплата у мамів, а в деякі мами взагалі з дітками сидять, і різні в нас ситуації, і хворі дітки, і різні, то їм це буде надзвичайно допомога, надзвичайно гарна допомога.
Аби буковинські родини не залишились сам на сам із проблемами, благодійний фонд «Вікторія» забезпечив продуктовими наборами та засобами гігієни близько сотні сімей.
Домовилися з румунськими партнерами передати нам благодійну допомогу для дітей багатодітних сімей, для дітей-інвалідів, для інвалідів взагалі.
Чернівчани, які нині отримали продуктові і гігієнічні набори, в один голос кажуть, дана підтримка є вкрай необхідною.
В даний час багатодітним дуже важко і з маленькими дітьми непростий час без роботи, звичайно. Дуже важливо, звичайно, допомагати один одному і особливо подяка цим людям, які зголосилися і зробили такий важливий крок для нас.
Ну, дуже добре. Дуже приємно стає, коли є ще хороші люди.
За продуктами, підгузки дуже вдячні. Допомагає, звісно, це дуже хороша підтримка.
Гуманітарну допомогу від благодійників нині отримали і діти з інвалідністю.
На сьогоднішній час важко всім людям, всім. Але допомагають зараз більше переселенцям, і чомусь держава забула за таких людей, котрим ми раніше допомагали дітям-інвалідам. Позвонили з благодійної організації «Вікторія» і сказали, що мають нагоду і бажання допомогти нашим дітям-інвалідам. Я дуже їм щиро вдячна за допомогу.
Руслан Раздорський каже, завдання благодійного фонду – допомогти якомога більшій кількості людей. Тому найближчим часом із смаколиками та подарунками планує завітати до українських захисників.
Частину від цього піде ще на передову, яку ми там найближчим часом організовуємо. Ми хочемо поїхати ще з одним моїм колегою. Складний час, але є людські відносини, є взаємодопомога, є взаєморозуміння один одного, є потреби людей, які потребують це. І тому я думаю, що завдяки спільним зусиллям це все робиться на благо нашої спільної перемоги.
Альона Рудніцька, Максим Демко, Чернівецький промінь.